Якби ви були людина зі сторони, що б ви ще підзначили, чим ви відрізняєтесь?
Так тісно спілкуюся з дорослими дівчатками. Дівчинка підмітила, проспостерігала, товаришую з дівчатками з іншої групи, і я помітила, що у вас от якось всі дуже підтримують один одного. В нас багато тренується спортсменів, і часто вони виступають на змаганнях, і вони потрапляють в одну категорію. А наші дівчатка, я кажу, от, ну, навіть вони, знаєте, там катаються, десь там щось можуть полялякати. Я кажу: так, дівчата, ви вийдете на лід, ви будете змагатись. Ми не суперниці, і ми ніколи не будемо суперницями. Це воно якось і в діток, і в доросліших оця підтримка, оця взаємоповага, вона настільки зберігається. У нас навіть був випадок, коли дівчинка, це вже дорослі, їм там 20-23 роки, теж беруть участь в змаганнях, і вона підійшла до іншої і каже: вибач, я знаю, що ти мала бути першою, тому що ти приклала більше зусиль для цього. Людяна позиція, і ми найбільше цінуємо це в наших спортсменах, щоб вони перш за все завжди були людьми.
Ну, це
От той самий фільм «Я Тоня» про Тоню Хардінг, це відома фігуристка, якщо ви загуглите, глянете, він показує от справжні реалії конкуренції. І я прекрасно знаю, як в спорті дівчата туплять ковзани. Я сама, коли їздила на змагання, в мене особисто не було таких випадків, щоб якісь такі казуси, але я кажу: мам, я краще сумку заберу з ковзанами, я краще не буду лишати її. Конкуренція, вона переходить всі межі, але, ну, моя особиста позиція, дівчатка, до речі, про які я розповідала, вони були перша і друга, а далі вже були інші дітки. Тобто, ну, це власний приклад, що можна перемогти без цієї лютої такої, знаєте, ненависті, вона якась, ну, мені здається, це має лишатися поза спортом. І перш за все треба пам'ятати, спорт закінчується, а життя, те, якою ти будеш людиною, це от формування свідомості, воно залишається назавжди.